Привіт всім! Звати мене Олег. Ми виконуємо електромонтажні роботи. Зараз ми знаходимося в сирому приміщенні однокімнатній квартирі, цегляний будинок. Тут знаходимося зараз розподільчий щиток, який складається з одного автомата і 9 автоматів окремі лінії на кухню, на кімнату, на коридор, на пральну машинку, на котел, на духовку, на плитку, на посудомоєчну машину, окремі всі лінії йдуть. Тут у нас знаходиться розподільчий щиток для слаботочок, телевізор, інтернет, збоку розетка для Wi-Fi. Всі кабеля йдуть поверхово, тут буде підвісна стеля. Тут у нас лампа, розподільча коробка, всі проводку проводимо з розподільчими коробками в цій квартирі. Ну, окремо кидати лінію для ламп і окремо для розеток, я вважаю, що це не потрібно. Це ще можна тягнути окремо лампи десь в магазинах, де багато ламп, а раді одних, двох-трьох ламп, які мають світлодіоди, максимально, що все включити 100 Вт буде нагрузки, то розхід кабеля не потрібний. Лишні точки, лишні розходи, я вважаю, матеріалу. Тут розетка ще знаходиться в коридорі, виключатель, розподільча коробка, виключатель двойний, окремо на лампу, окремо на витяжку. І блок розеток, пральна машинка, і дві розетки для зеркала. І виключатель, щоб підсвітку включити, виключити. Тут у нас кімната. У нас два виключателі, один центральна лампа, другий та точка по кутах і друга точка там, де на куті, де включати. Тут у нас розетка одна, розетка друга. І тут у нас блок, це як у нас виключатель іде, блок розеток, телевізор і 3 220. Тут у нас таке як коридорчик, балкон, чи як там, виключатель, розподільча коробка і лампа. Лампа на стіну ставить, тому що дуже високо вікна. Тут, мабуть, що воно не закриється. Ось такий краєвид, тут озеро, капличка. І ми проходимо в кухню. Тут у нас розетка висить, якби має зашиватися, сюди має в цю нішу зайти холодильник. І там, коли зашиється, виставить розетку. Тут блок розеток на телевізор, телевізійна розетка 220, розподільча коробка.
Тут також розподільча коробка, два виключателі, один на центральну лампу, один на підсвітку. Суто на робочий стіл одна підсвітка, друга підсвітка. Тут у нас іде робочий стіл, дві розетки, посудомоєчна окрема лінія, духовка, плитка, окрема лінія, витяжка, розетка, розподільча коробка, далі блок розеток для робочого стола і окрема розетка на котел. Так, в основному, ще що хотів сказати, штроби прорізаємо штроборізом. Видно, видите, як вони акуратно все виходить, все як має бути. Одним в основному все, отаке, це наша стрімянка така, Джексон називається. Так, в основному все. Так, в основному підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте лайки, дзвоніть, ми прийдемо до вас, зробимо вам також проводку. Наш телефон 095 0645 646. Звати мене Олег. Все, до зустрічі.